Кинувся до тих простиней. Ох, а вони дублені стоять. Але це може бути там на порошку написано «зимова свіжість». Воно попримерзало до тих шнурків. А ліжка ж треба застеляти. Роздираю, знімаю. Нормально. Заніс палатки поставив вдома. Ще ж одну Ніка й тобі занесу. Так. Ну а що робить? Що робить? Спать же ж то треба ж на чомусь. Або ждем весни.
Я цим не хочу.
Та, і я не хочу.
Поїдеш на Нехочковий завод і там будеш керувати. Ну, Петро Смерека розумний чоловік. Газу до поліка даю. Час, і вона суха. Goodbye! Все. Я взагалі розслаблений чоловік.